Тампончик ви приклали і робите перев'язку. Так само, щоб зупинити кров.
Інструктор Валентина показує учасницям вишколу, як зупинити кров при пораненні у шию. Також розповідає, як надавати допомогу при ураженні інших частин тіла, як евакуювати поранених при обстрілах, знайомить із вмістом аптечки.
Пішов. Пішов, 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 пішов.
У цей час чоловікам розповідають про ази штурму та зачистки приміщень. Навчають також, як стріляти із ручного гранатомету. Вишкіл проводять колишні та нинішні бійці із реальним бойовим досвідом.
На війні знаходжусь тисячу двісті днів. Зараз в відпустці знаходжусь, ну і якби теж тут мають бути добровольці, які мають досвід бойовий. Ми вчились на своєму досвіду, що я би зараз би не хотів би, щоб люди вчились на такому досвіду, якому ми вчились. Тому ми тут для того, щоб якнайменше було втрат.
Подібний вишкіл у Дубні влаштували вперше. Організували їх спільно місцевий підрозділ тероборони Української добровольчої армії та спілки ветеранів АТО Дубенщини. Ініціатори навчань кажуть, що провести подібні навчання вирішили через ймовірну загрозу повномасштабного російського вторгнення.
Люди запитували, то більшість їх цікавить тактична медицина, так? Що в випадку активних бойових дій можна було надавати, е, мати навички тактичної медицини. Звичайно, мужчини наші цікавляться, як хто, наприклад, не тримав в руках зброю, навчитися тримати в руках зброю, що з зброєю в руках захищати свою країну. Тут ще такий аспект патріотичного виховання дітей, що діти теж повинні знати, яка ситуація в країні, що є, і що ми завжди повинні стати на захист своєї країни. Від старого до малого.
Якщо вони будуть хоч трошечки обізнані в чомусь, вони вже не будуть панікувати і не будуть знати, як, і не будуть, ем, будуть знати, що робити в дану, в даній ситуації, розумієте, вони вже не розгубляться, скажімо. Тому що якщо ти паніка – це ворог, це в першу чергу. І коли ти будеш знати, що і як робити поступово, то я думаю, що е, ці люди <clears throat> допоможуть собі і своїм близьким.
Перший вишкіл зробили дводенним. За словами Валентини Сіньковської, якщо більше дубенчан захочуть його пройти, то навчання проведуть і для них. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.